Має чоловік нести відповідальність за жінку? Напиши, як ти вважаєш, має розподілятись оцей баланс. Я вважаю, що є дві моделі стосунків. Перша — це, ну, східна, як в тих країнах, де гареми ото, на сході. Чоловік забезпечує жінку, вирішує всі її питання, геть всі, але при цьому він і вирішує все за жінку. Тобто він повністю бере за неї відповідальність, а вона повністю йому підкоряється. І не робить нічого те, що він не погодив або не дозволив. Друга модель — це західна. Обидві ніби як на заході дорослі особистості, кожен сам вирішує, що йому робити, і жодна, ні чоловік, ні жінка нічого іншому не винен. Так? Бувають же ситуації, я знаю, інші. Або дівчина хоче, щоб чоловік за неї брав відповідальність, але при цьому вона могла сама все вирішувати. Або навпаки, чоловік може хотіти все за жінку вирішувати, але при цьому нічого їй не давати. Отакі дві крайнощі. А як ти вважаєш, де отой баланс має бути? І що взагалі, які думки з цього приводу?